Всім привіт. Дивіться, яка пиль стоїть. Бачите, яка балдеж. <laughs> По землі з'їхати донизу. Веселі горки. <laughs> Оце так малеча в мене пасеться, бачите як? Ну, вони тут трохи попаслися, ми вже йдемо додому. Боже, аж задихалося, подивіться, аж язика висолопила. Ну то, то що ти сказилася, га? А, а, о, листочка з'їла. Ура! Знайшла листочка. А то. О, ото так пасуться. Кози там пасуться десь на гіляках, а я йду додому, я вже за ними туди не йду. О, я з ними сюди направляюся вже ближче дому з тими піонерами. О, о, о! О, теле, балябеп! По гіляках, по всьому. Ото ахламони. Оце так вони пасуться, бачите? Оце така у нас красота. Вредіни малі козячі. <laughs> Ось. О, о! Ото-то-то, дивіться. Так, кориця, ти йди сюди і по тих деревах не йди, бо доломиш того рога до решти. Ось так. Хто листочка з'їсть, хто по гілячках поскаче. О, бачите. Ще тут по корінцях не скакали. То так, то так всі роки, всі козенята, чого вони тако люблять? От, ну що ж, ти не маєш де йти, от, от треба на ті корінці тако лізти, скакати і дертися кудись. Ну, от коза є козою. Коза є козою. О, о! Скік дрік, скік дрік, поскакали, погнали, погнали, поскакали. Що ти їм будеш казати? Оце так вони пасуться, бачите? Ні, на полі, як на траві, то вони гарно пасуться. Я не скажу, чекай, було б мене перекинуло. Козьол. Так, кози, виходьте, йдемо додому.
О, ось так. <laughs> Що коні летять? Так, пішли додому, виходьте. Бо як зайдете зараз мені туди за ворота в садок, то буде йолі-палі з вами. Пішли. Ходіть, пішли, кози, додому. Ходіть. Ось так. Жевжики, ахламони. О, бачите? О. Раз додому, так додому, бачите? <laughs> Все, всі коло мене. Ось так. Ми йдемо пастися, йдемо так з поля. Кожен раз одно і те саме. Дай їм по горбках поскакати, по хащах полізати всяких. Але ж нічого. То ж коза. Вони хотять десь кудись залізти. Куди поліз? Туди не можна. Кш-кш-кш-кш-кш. Сюди. Так, пішли, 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 кози. За забор не залізайте. Треба буде взяти штахети там поладнати, щоб вони туди не лізли. Хоч то воно тут має кудою вилізти поміж штахети, але ж лучше хай не лізуть, хай не вчаться. Да, кози? Бачите, вони всі є, всі за мною. Може, вам кому гілячку дати? Нате, з'їжте гілячку. Це бузина, бачите. Як вони смачно її люблять. Ну, не битися, не сваритися. Не битися, не... Біла, біл! Не зачіпай кориці. На її ріг болить. Вона нині хотіла котрусь бахнути в бочину і надломила. Добре, що й кров не йшла. Ось так. Ось так вони пасуться. Ось так вони люблять бузину. О! Питали мене хтось з дівчат, а хіба можна бузину козам? А чого їм не можна? Їдять от прекрасно. На цілу мордяшку, правда, кози? Ой, нате вам сюди о, далі пригну. О! Нате, їжте. Бачите як. І стільки голови стирчать у бамбулів козячих. За листочки гарні, ті теж тут їдять. О. Ось так. Все, кориця вже втекла. А біла вже стоїть, чекає, коли я дам команду, що можна. Стоїть, чекає мене. Все, ви вже з'їли, все. О, гіляку піднімемо, щоб вона не була по очах всім. Ось такі то справи. Йдем, йдем, біла, йдем. Ой, Боже, куртка тікає, куртка тікає.
Ось так. Все. Йдемо додому. І не кажемо нікому, да, кози? Ось такі то діла, ладненько. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього самого-самого найлучшого, удачі.